Ну а у фонді Сергія Притули вже відзвітували про використання коштів, які збирали на помсту. Їх, нагадаю, збирали ще на початку жовтня місяця. Ну і показали придбані на них дрони. Роман Сініцин, керівник військового напрямку благодійного фонду Сергія Притули, з нами на зв'язку. Романе, я вас вітаю. Вечір добрий.
Доброго вечора вам.
А давайте поговоримо про те, чому, бо знаю, що багато скепсису, попри те, що багато довіри до волонтерів, ще й багато скепсису у деяких людей. І от питають, а чому так довго? Мовляв, почали збирати у жовтні і тільки зараз, в середині січня, показали ці дрони.
Справа в тому, що ми збирали на одну номенклатуру і збирались тоді назбирати 100 мільйонів гривень, але українці насипали в 3,5 рази більше грошей. Перша номенклатура, яку ми і заявляли, це дрони РАМ. Вони вже працюють на фронті, вже є результати. І у нас була задача максимально ефективно використати кошти, які залишалися. Це 250 там з лишнім мільйонів гривень. І справа в тому, що якихось там пропозицій купити ударні дрони на велику відстань, їх насправді там мало. Тому ми перетестували там, мабуть, десятки різних варіантів і законтрактували ті, які просили нас військові. Ось і все. Це доволі закупівля там зброї і товарів подвійного призначення. Це доволі таки тривалий процес, і це не робиться швидко. Проте зараз ми вже відзвітувалися про те, що ми їх там законтрактували. Частина з цих дронів вже працює, і я впевнений, я гарантую, що хлопків на Росії буде більше дуже згодом.
Ще більше бавовни. А чому саме ці дрони? А з чим пов'язане таке рішення?
Рішення пов'язане з тим, що вони летять далеко і несуть корисне навантаження доволі таки суттєве. Тобто ми законтрактували 50 безпілотників, які летять на 800 кілометрів і несуть 30 кілограм корисного навантаження. Всі розуміють, що це корисне навантаження будуть не цукерки, а вибухівка. І горіти буде гарно. Ще 42 дрона ми законтрактували, які летять на 200 кілометрів і несуть 8 кілограм. Якісь технічні характеристики детальні, на жаль, на прохання військових я розкривати не можу. Проте ми це все робили в чіткій взаємодії з тими, хто і буде ними користуватися, з Збройними силами України.
Ну тут, власне, так, серед закидів, які ще були від людей, казали, що, мовляв, шахеди дешевші, несуть більшу вагу. Чи маєте що сказати таким скептикам?
Справа в тому, що ніхто не знає реальну вартість шахедів.
Угу.
Ну, тобто ви ж не можете їх поїхати там в Іран і законтрактувати там, чи купити, чи навіть там якісь аналоги. Це все ринок військової техніки, і там все доволі таки специфічно. Проблема в тому, що виробників там і якихось моделей, які працюють, їх доволі таки мало. Більш того, я наголошую на тому, що ми контрактували українські розробки. Тобто, фактично, там в якійсь мірі ми підтримуємо і національного виробника, контрактуючи їх.
Угу.
А ціна шахедів, яка десь там шириться в інтернеті, вона взята насправді з повітря, тому що, я думаю, розвиток знають якісь там деталі угоди між Росією і Іраном, що Іран отримує взамін за те, що віддає свої технології, в принципі, готові дрони і так далі.
Угу. Романе, а що ще зараз із потреб для фронту? Що купуєте? На що є запит від військових?
В постійному режимі є запит на безпілотники, це китайські там мавіки, аутели. Це, на жаль, розхідний матеріал, і зараз там на Соледарському, Бахмутському напрямку ми їх возимо в тиждень там, мабуть, уже сотнями. Постійно є запит на транспорт, оскільки, враховуючи високу інтенсивність бойових дій, постійно виходить з ладу, знищується і так далі. Ну і останнім часом доволі таки серйозний запит на генератори, зарядні станції і засоби обігріву, там дизельні обігрівачі і так далі. Тому що зараз на Донбасі тут вночі температура падає до мінус 18, холодно, плюс треба заряджати рації, ті самі дрони і багато чого іншого.
Угу.
Тобто, в принципі, сезонно трошки номенклатура запитів змінилась, але ключове – це засоби спостереження, дрони, те, що допомагає виявити ворога з повітря і нанести вогневе ураження оперативно.
Угу. Ви згадали про Соледар Бахмут як головний напрямок, точніше про ті зусилля, куди спрямовані. А всі зусилля зараз там? Чи є можливість іншим ділянкам фронту допомагати? Чи вирішили, що туди першочергово?
Останній місяць, півтора, я думаю, відсотків 70 запитів ми закриваємо саме по Бахмутсько-Соледарському напрямку, плюс напрямок Сватова-Кремінна. Трішки їздимо і возимо допомогу на південь, але вже значно менше з моменту звільнення правобережної там частини окупованої попередньо. Тобто, фактично, у нас зараз там уся логістика, майже уся логістика – це в Донецьку область.
Угу. Почули. Романе, дякую вам дуже, що змогли долучитися до ефіру. Роман Сініцин, керівник військового.